Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся 30-річний захисник батьківщини Владислав Когай. Чоловік народився 23 січня 1995 року у селі Велика П'ятигірка Бердичівського району.
На Бердичівщині він здобув базову освіту, продовжив і успішно здобув середню загальну освіту, вступив до Бердичівського професійного ліцею, де отримав робітничу професію.
У подальшому Владислав вирішив вступити до автодорожнього фахового коледжу Житомира, який закінчив з відзнакою.
Відразу ж стає студентом Державного університету «Київська політехніка». Неймовірний, неймовірний у любові і жазі до життя, неймовірний у підкоренні життєвих висот, справжній у всьому, справжній у спілкуванні, у дружбі, у підтримці.
Владислав мав непересічний авторитет серед друзів та оточення, адже притримувався свого життєвого креду – допомогти, а не піаритись.
Владислав в громаді мав надзвичайно велику повагу в своєму рідному селі Велика П'ятигірка. Повагу серед мешканців, серед односельців. І дуже велика втрата для нас. Дуже важко ще раз підібрати слова, тому що надзвичайно позитивна і гарна людина.
Під час навчання в університеті він зустрів свою дружину Олену. Пара створила сім'ю та виховувала двох синів. Владислав мав багато планів та мрій, однак війна зламала їх.
2020 рік. Владислав приймає однозначне для себе рішення і підписує контракт із Збройними силами України, стаючи на захист України на східних рубежах.
Початок повномасштабного вторгнення Владислав зустрів на Луганщині. Він пліч-опліч із побратимами відстоював незалежність батьківщини.
Він мав непересічний авторитет серед побратимів. Він мав непересічний авторитет серед командування. Він був відзначений медаллю, державною медаллю, відзнакою ветеран війни, учасник бойових дій. Та найголовнішою його нагородою була можливість захищати рідну землю.
Владислав Когай загинув 5 червня 2025 року під час виконання бойового завдання. У скорботі за ним залишились рідні, близькі, побратими та вся Україна. Вічна слава герою.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі в останню путь провели загиблого воїна Олександра Капінуса. Біля закритої домовини не було нікого з рідних і близьких.
Олександр народився на Донеччині. Після закінчення школи він навчався у Маріупольському професійно-технічному училищі номер 52. І після того працював на будівельних майданчиках України.
У мирному житті Олександр був зварювальником і мав золоті руки. Минулого ж року чоловік приєднався до лав Збройних сил України і потрапив до Житомира. Згодом виконував бойові завдання на передовій.
І під час виконання бойового завдання Олександр отримав поранення дуже важкого рівня.
Лікарі боролися за життя Олександра, але смерть перемогла. 29 травня серце героя зупинилося в одному із військових шпиталів.
На жаль, ми не знаємо нічого ні про рідних, ні про близьких. І тому ми звертаємося від імені Житомирської міської ради. Можливо, хтось знав Олександра Олександровича, можливо, хтось знає, де його рідні, де близькі. Ми готові до контактів, ми готові до співпраці. І на будь-який коментар під інформацією про поховання нашого героя ми дамо відповідь.
Саме таку трасу долала молодь Житомирщини під час обласного чемпіонату зі спортивного туризму. З 21 команди кожен учасник мав подолати вже підготовлену суддями смугу. Вона складалась з шести етапів. На початку проходження подвійні перила, два паралельно натягнутих канати. Далі учасники долали підвісну переправу, природні підйоми та спуски, використовуючи власне спорядження. Загалом діти готуються до змагань впродовж року, та все одно відчувають труднощі.
Було важко. Я розуміла, що так буде, але я готувалася. В принципі, очікувала чогось кращого, але що є, то є.
Що найскладнішого, можливо, з цього всього було?
Напевно, траверс, тому що він довгий і там можна заплутатись.
Однак, чи справді проходження цього маршруту викликає труднощі? Наша знімальна група вирішила взяти участь у випробуванні та відчути трасу на собі.
Мені справді сподобалось, я б ще раз повторив, якщо чесно. Найважче це було, скоріш за все, підйоми, спуски і не заплутатися в цій купі снаряддя. Так, було доволі тяжко. Але нічого, 20 хвилин, думаю, є. Що стосується заходів безпеки, кожне спорядження має пройти перевірку, а троси та мотузки повинні мати не більше 2 років експлуатації, розповідає організатор заходу.
Вони сертифіковані, перш за все, мають витримувати не менше 2,2 тонни. На кожному етапі стоїть суддя, там, де можливо бути десь якась недоречність, десь якась забудькуватість, назвемо так, дитини, щоб себе підстрахувати, їх мало не ловлять за руку, виправляють, але безпека перш за все.
Впродовж декількох днів діти мали можливість відпочити у природних умовах. Команди самостійно розкладали табори, розпалювали багаття та проводили час на природі.
Найважче було пристосуватися. А так мені подобається займатися, бігати, цікаво, завжди весело, робити всякі крос-походи. Зараз іде війна, і це як дитяча військова підготовка, вона дуже корисна для нас.
Поставили намети. Да? До речі, діти вже знають, чому потрібно окопувати намети, дивлячись на погоду, тому що передає сьогодні дощ. Ну, вже у нас один учасник пробіг дистанцію, вже інший готується. Ну, якщо брати попередні роки, то сьогодні я дуже задоволений нашим учасником, який пробіг дистанцію.
Також діти брали участь у конкурсі фотографій та розпалюванні вогнища. Такі активності створюють дружню атмосферу, кажуть організатори.
Атмосфера, ви бачите, така привітна, дружня. Вони багато чому вчаться тут, дітки. Не тільки по мотузкам лазять, але вони вчаться дружбі, вчаться взаємодопомозі. Тобто, мені здається, ті всі властивості, які зараз потрібні під час війни особливо.
Через пандемію та повномасштабне вторгнення організатори не могли проводити чемпіонат. Та цьогоріч вже в 65-те молодь області демонструє свої навички та вміння, а також розвивається як і фізично, так і ментально. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Верховна Рада розглядає можливість відключення вишок мережі, аби протидіяти атакам шахедів на міста України. Ми запитали у житомирян, чи підтримують вони цю ідею.
Думаю, що не дуже потрібно, не буде мобільного зв'язку, люди не зможуть спілкуватися, ніхто не знає, пошкодили майно чи там хтось постраждав в такому плані. Треба збільшити, я думаю, системи РЕБ по периметру міста. Тоді, я думаю, дрони не так будуть літати.
То у нас же бувають ці тривоги дуже довго, то зовсім без мережі бути. Бувати по 8, по 5, по 9 часів. Я так думаю, коли дуже великі напади, то да, можна. А коли так трошки там щось, то ні.
Якщо це потрібно для ЗСУ, то хай воно буде, мабуть.
Я думаю, що це неправильно, тому що люди повинні знати, що відбувається, та слідкувати за новинами. Якщо це буде припинено, це просто призведе до того, що люди почнуть панікувати дуже сильно.
Вони мотивують тим, що дрони, треба збивати дрони, і РЕБ їх поглинає, і тому через номера телефонів определяють і не можуть збити це. Це, звісно, потрібно, але в наш час без телефону, без інтернету, якщо буде відключено, це неможливо.
Треба відключати, щоб ефективно було захищатись від дронів.
Якщо там є люди, які компетентні, то я думаю, що вони можуть дати обґрунтовану відповідь. Ну а наша задача тоді змиритися з цим і виходити з реалій війни і взяти це до уваги. Для мене це, звичайно, певні незручності. Але якщо це одна із складових нашої перемоги, я готовий потерпіти.